Пістолети та автомати, які викрали з університету внутрішніх справ, взялися шукати митники Львівщини. Щоправда, наразі безуспішно. Кажуть, жодної одиниці зброї, яка зареєстрована на міліцейський виш, на кордоні поки що не виявляли. Нагадаємо, з університету зникло майже 130 пістолетів та автоматів, і лише 30 наразі знайшли. Тим часом посилена увага до зброї таки дала результати. Митники зупинили 37 спроб незаконного переміщення зброї через кордон. За такими фактами від початку року порушили 13 кримінальних справ. В основному, кажуть, небезпечні вантажі через кордон переправляють поштовими переказами.
Одним із таких цікавих предметів є мисливська зброя, вогнепальна зброя, спортивні знаряддя, визначені зброєю, штик, ножі, так само холодна зброя. Мечі, які мають ознаки історичних цінностей, але згідно висновків не визначені культурною або історичною цінністю.
А от у самому університеті, як повідомив радник міністра внутрішніх справ Олег Сало, уже закінчують перевірку. Про її результати пообіцяв повідомити згодом.